Вода для кримських татар не просто ресурс, а частина культури. Саме тому протягом століть у Криму в кожному куточку дбайливо створювали резервуари, джерела, колодязі, кам'яні фонтани чешме. Навіть у важкодоступних гірських районах тютюнові плантації та гірські сади чаїри отримували вологу завдяки продуманим системам зрошення. Таємною опорою цієї водної інфраструктури була підземна мережа кярізів, водозабірних галерей, захованих глибоко під землею. Це інженерне диво забезпечувало безперервний потік води до громадських будівель, фонтанів і домівок. Проєктували і будували їх кримськотатарські майстри, які знали особливості місцевого ґрунту і рельєфу. У містах ханства Кезлеві, Бахчисараї, Акмеджиті, Кефі кярізи були життєво важливими артеріями. Вода тут була чистою, захищеною від забруднень, а за системою пильно наглядали спеціалісти. Точний час початку будівництва кярізів невідомий, але припускають, що це сталося не раніше п'ятнадцятого століття. Саме тоді майстри прокладали під землею водогін і систему зрошення для міст, у яких бракувало повноводних річок. Підземні ходи видовбували приблизно на глибині дев'яти метрів. Саме так було, наприклад, під Кезлевом та Бахчисараєм. Згодом утворилася ціла мережа підземних тунелів, що нагадувала лабіринт вузьких міських вуличок. У деяких місцях підземні галереї перетиналися і з'єднувалися між собою, утворюючи складну систему. До кярізів вели вертикальні колодязі глибиною від п'яти до дванадцяти метрів. Через них, по-перше, виймали ґрунт під час будівництва, а по-друге, використовували для вентиляції, обслуговування і контролю стану системи. Кожні п'ятдесят метрів уздовж галерей були ніші, які могли перекривати доступ до колодязів. У неспокійні часи ці ходи слугували таємними коридорами для непомітного пересування містом. Через це схема мережі була державною таємницею, відомою лише обраним. Підземні коридори, вироблені у вапняку, мали висоту до двох метрів і ширину до півтора метри. Стіни місцями облицьовували тесаним каменем для міцності та зручності. Для освітлення використовували світильники, а підлогу викладали кам'яними плитами. І ось тут, під плитами, були приховані керамічні труби з випаленою глиною, з'єднані герметично вапняним розчином. По них вода самопливом текла до міських осель і фонтанів без насосів.
Кярізи живилися дощами, конденсатом і ґрунтовими водами. Волога проходила природні фільтри, шари глини і вапняку і збиралася в підземних галереях, звідки текла до цистерн. З часом мережа розросталася, виводячи водогін далеко за межі міст, де волога була стабільнішою. Ймовірно, традиція будівництва кярізів у Криму пов'язана з досвідом золотоординських міст, що стала зразком для місцевих майстрів. Кярізи чистили кілька разів на рік. Протягом століть ця система працювала безперебійно, а фонтани чешме стояли на кожній вулиці, біля мечеті та караван-сараїв. Мешканці могли під'єднувати воду до хамамів, до ремісничних майстерень і до власних домівок. У кожному будинку була своя особиста міні-лазня або, сучасною мовою, душова кабіна, яка мала назву судолав. А як вона працювала, розповімо згодом. Попри століття, підземні артерії і досі живлять землю, а в майбутньому відреставровані стануть справжнім скарбом культурної спадщини Криму.